Всіх вітаю! Приготуємо дуже смачний літній заливний пиріг з ягодами на сметані. Такий пиріг готується просто та швидко, з доступних інгредієнтів. Збиваємо три яйця та двісті п'ятдесят грамів цукру. Додаємо одну чайну ложку ванільного цукру. Вливаємо двісті грамів сметани і сто мілілітрів олії, продовжуючи взбивати на середніх обертах міксера. Гасимо пів чайної ложки соди оцтом. Це допоможе пирогу піднятися і зробить його ніжним. Поступово додаємо просіяне борошно, приблизно триста грамів. Виливаємо половину тіста у змащену форму. Викладаємо зверху улюблені ягоди або нарізані фрукти. Можна використовувати свіжу малину, чорницю, полуницю чи яблука, що ви любите. Заливаємо ягоди другою половиною тіста. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Всім смачного!